Я Богдан, і я слідкую за погодою в Україні більше десяти років, і це підтверджують мої прогнози погоди. Станом на тринадцяту тридцять сьогодні атмосферний фронт поступово накриває захід країни. Впродовж доби він буде підходити до північних областей. А тепер погода на завтра в Україні на двадцять друге серпня. двадцять другого серпня атмосферний фронт буде йти вглиб країни, охоплюючи західні, центральні, північні та південні області, зокрема Одеську область. Пориви вітру по країні коливатимуться від семи до двадцяти метрів на секунду. Потужний вітер очікується на півдні, центрі та частково півночі країни з поривами до десяти-двадцяти метрів на секунду, що може повалити хиткі конструкції під час негоди. На сході та у Криму опадів не очікується увесь день. Температура повітря в Україні впродовж доби коливатиметься від тринадцяти двадцяти п'яти зранку до сімнадцяти тридцяти трьох тепла. Звертаю вашу увагу на те, що під час проходження грозових хмар та шквалу температура може швидко впасти з тридцяти до двадцяти тепла. Тепліше вдень буде на півдні, сході, у Криму та частково у центрі та півночі країни з температурами до двадцяти п'яти тридцяти трьох тепла. Ось такою завтра буде продовження негоди в Україні. У наступному випуску я покажу супутникові знімки цього атмосферного фронту, тож підписуйтесь на канал, щоб не тільки дивитись чесні прогнози погоди, а й підтримати український контент.